У найближчі 3 доби в Україні переважно без опадів, лише вдень 30 грудня у західних, а 31 грудня у східних та північно-східних областях місцями невеликий дощ, вночі подекуди з мокрим снігом. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 29 грудня, вранці та вдень у Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях пройде дощ з мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 29 грудня, то можна потішитися плюсовими значеннями. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 10, а вночі буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 4 до плюс 8, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 7, а вночі від 0 до мінус 3 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 6 до плюс 10, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 8 до плюс 12 вдень і від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 29 грудня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!